Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати своє невеличке замовлення Оріфлейм по каталогу номер 11. Каталог діє всього 2 тижні, тому от прямо на початку дії каталогу 7 числа, в понеділок, я зробила замовлення, щоб встигнути <laughs> отримати туш для вій 5 в одному. Я в попередньому своєму відео огляд каталогу 11-го говорила, що це одна з моїх улюблених тушів, ну, мабуть, сама-сама улюблена. Давно вже в мене не було її в використанні, тому по такій хорошій ціні, по якій вона йшла в 11 каталозі, гріх було її не замовити. Ну, я встигла, якраз ця туш була. Не знаю, як зараз вона є в наявності чи немає, тому що дуже багато пошановувачів цієї туші. Так, от ця туш, так, 5 в одному. 5 в одному це йде у нас об'єм, довжина, вигин, розділення і догляд. Ця туш в каталозі коштувала 139 гривень. Я являюсь VIP-консультантом компанії Оріфлейм. Мені йде знижка 15%, ну, це називається кешбек. При замовленні від 600 гривень доставка йде безоплатна. І каталог наступної компанії йде за 1 гривню. Дуже хороші вигідні умови, тому я і в подальшому залишаюсь VIP-клієнтом компанії. От такий каталог. Ну, звичайно, в тому відео, де я робила огляд, ще раз повторюю, закладинок було дуже багато, а виходить уже, як то кажуть, в кінцевому результаті замовлення вийшло, ну, зовсім маленьке, але все, що мені потрібно. Так, на цей раз я не відмовилася від такого от пакетику паперового. От, залишила його в замовленні. Так, туш, показую ж вам туш. Оця туш 5 в одному. Поки що я її розпаковувати не буду, десь, можливо, там уже з 1 вересня візьму її використання. Це чорна туш. Так, також в мене в замовленні от така зубна паста з трав'яними маслами. Я її ще ні разу не купувала. Тут у нас іде 100 мл, непогані на неї відгуки, тому Купила, будемо використовувати. Так, давайте я вам буду говорити ціни. Мене завжди просять. Значить, пакет паперовий 4,25. Далі туш для вій 5 в одному мені йде по ціні 118 гривень 22 копійки. І зубна паста йде мені по ціні 75 гривень 72 копійки. Далі, хороша була акція, якщо береш дві штуки на сторінці, от сторінка 131, от якщо береш дві штуки засобів, які представлені на цій сторінці, додатковий догляд для задоволення всіх потреб твого волосся, засоби для волосся. Я взяла скраб, шампунь для волосся з вугіллям і органічною м'ятою. Беру його вже не вперше, мені подобається, можу порекомендувати. І також взяла зміцнювальну маску смузі для волосся з органічним бананом. І теж вже беру не в перший раз. Подобається і скраб, і маска. От, тому по такій ціні мені вийшли вони по 33 гривні 10 копійок. Маску можна використовувати два рази, і скраб також можна використовувати два рази. На два рази вистачає. Хороші засоби, можу порекомендувати. Так, і що я ще замовила? Це от такий відлущуючий гель для душу з органічною м'ятою і малиною в великому об'ємі. Тут у нас іде 500 мл. Я взяла два такі гелі. Дві штуки мені обійшлися по ціні 280 гривень 74 копійки. Так, давайте подивимося в каталозі. В каталозі от представлені вони на сторінці 140. Ідуть вони по 165 гривень за один гель. Але зверніть увагу, що з м'ятою і малиною гель іде без дозатора, а з кокосом і динею іде з дозатором. Ну, звичайно, мені хотілося, щоб і ці гелі були з дозатором. Дуже люблю, коли засоби от саме можна використовувати так дуже зручно з дозатором. Але, ну, що є, те є. Замовила ці гелі, тому що вже не раз вам говорила, що мені дуже подобається аромат. Хоча вже не так буду вже, знаєте, вам рекомендувати. Купуйте, пробуйте, десь, можливо, консультантів замовляйте якісь пробники або відливанти, тому що були в мене вже коментарі, що деяким людям не подобається цей гель, особливо аромат. Ну, звичайно, ми всі різні, Уподобання різні, от, смаки різні, тому, ну, от так, <laughs> не подобається людям. А я просто в захваті. Ну, можливо, тому що тут все-таки я потім сиділа, думала, що тут може не сподобатися. Тут, знаєте, не така натуральна малина і не така натуральна м'ята. А скоріше за все, от, знаєте, на що схоже, коли м'яту розтирають з цукром, коли роблять мохіто. І, можливо, тут якийсь трішки, можливо, такий, як аромату цього коктейлю, такого спиртового, да, якогось напою, от щось таке, тому що так, це не така прямо малинка-малинка, не така прямо, знаєте, як кондитерський такий аромат, а саме, мабуть, все-таки в сторону от коктейлів, лікеру, от в ту сторону. Тому це може і не сподобатися. Ну, мені подобається, замовила дві штуки, можливо, комусь на подарунок піде, можливо, в мене хтось забере на роботі. От. Ціна хороша за 500 мл, тому з задоволенням купила і <laughs> буду використовувати. Так, ну ще дивилася на от цю щітку для душу 3 в одному, 290 гривень. От бачите, наливаєш, і так вона все тут гарно розписано, описано, і масажує, і дуже гарно піниться засіб, але ж все-таки 290 гривень поки що вирішила не купувати. Та і багато чого, бачите, я не купила, ні мочалки, ні щітки, нічого. Вирішила все-таки трішки економити. І, можливо, в інших каталогах компанії Оріфлейм ще будуть непогані знижки. Так, і прийшов мені вже от каталог номер 12, який буде діяти з 21 серпня по 9 вересня. От такий вже він, можна сказати, осінній. Осінні вже такі пішли фарби, оформлення. Буду листати, подивлюся, що як, і обов'язково вам розповім про свої плани. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу, дякую за коментарі, за підписки, за лайки. Всім хорошого настрою, здоров'я і мирного неба над головою. До наступного відео і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.